Дівчатка, всім доброго дня! Сьогодні проведемо майстер-клас по натягуванні стойок на отакий тубус. Буде тубус, який складається з двох відер. В даному випадку це відра на дванадцять літрів. Одне відро зрубане, низ зрубаний, підрізаний, а друге відро у нас ціле. Просто я нічим не його не скріплювала, просто одне відро затисла в друге, наділа просто. Ну так, ну, скажімо так, нормально стоїть. От. Розграфила отвори, так, щоб отвір нижній совпадали з нижніми, верхній совпадав з нижніми отворами. Це дуже добре, в кого є лазерний рівень. У мене поки що немає, і думаю над цим купити, бо розмічати оці отвори, скажімо так, не дуже вони ідеально не совпадають, як би не робила. От, я собі зробила помітки, щоб вони зівпали, коли вже відрізала нижнє дно цього відра. Помітки зівпали і, і зівпали нижні і верхні отвори. Зараз будемо натягати стійочки наші. Як завжди, я відмітила невелику, метрів два, лозу, зав'язала вузлик. Будемо просувати в будь-який верхній отвір нашу лозу. Надіюся, що, що відра мої не розпадуться, бо я не хотіла нічим їх з'єднувати. Так, завели. Шукаємо отвір паралельний е, внизу, нижньому, е, нижній отвір паралельний верхньому. Оцей. Знайшли. Так, заводимо лозу. Так само, як верх, так само і низ. З середини відра. Завели лозу.
Як відео, як завжди, на роботі знімаю, бо вдома, як приходжу додому, там все рівно є своя робота. А тут, поки людей нема, користуюся моментом зробити вам відео. Дуже мене просили дівчатка, щоб я говорила колір лози, який я використовую для кожного кашпо. Ну, тому що не передає, камера не передає кольору. В даному, в даному випадку це є колір венге. Він, він не матовий, він такий блискучий. Я взагалі не знаю, що це має бути. Має бути різними кольорами, звичайно. Однотонний я не в'яжу. Ну, я не люблю однотонних. Може, хтось любить, мені просто він не подобається. Потім там ще придумаю, який має бути він взагалі-то. Так, дивіться, випхали, заводимо лозу в сусідній нижній отвір. Заводимо її. Опускаємо зараз донизу. І зараз будемо піднімати верхній сусідній е, паралельний отвір. Так, дивіться. Взагалі-то оці мають бути стоїчки дуже сильно натягнуті. Якщо я дуже сильно зараз натягну, я боюся, що мені зрушиться саме, е, сама конструкція. Ну, я стараюся його натягувати. А, а потім, коли вже будуть всі лози наші натягнуті, можливо, я щось і зверху ще щось підкладу. Не знаю ще. Будемо дивитися, як. Так, завели і тянемо його до верха. Можливо, вже коли вже буде натягнуто все, можливо, тут треба просто поставити чи олівчики, чи такі є штучки від меблів, хто має. Я, наприклад, не маю, не знаю. Можливо, будуть олівці. Так, натягуємо. Зразу, дивіться, перекручується, звичайно, ротанг. Ротанг перекручується. Ставте його на місце. І, як завжди, верхній отвір. Та, як ви вже знаєте, тут нічого, нічого складного немає. Головне, щоб були добре натягнуті самі лози. І опускаємо донизу. Опускаємо донизу сусідній отвір.
Так, я знов не подивилася, знов перекрутився ротанг, але ми зараз його вставимо на місце. Так, затягнули. І тепер так, по такому принципу заводимо усю нашу лозу. Ви можете собі вирахувати, скільки вам треба лози. Я цього не роблю, я, я роблю так. Там, може, і лишається деяких е, пару сантиметрів, якщо не дотягнеться до верхньої чи там до нижнього її е, отвору. Але я в перший раз, так, дівчатка, натягнула я лози. Ось так виглядають вони. Скажу, що конструкція трималась нормально, нічого ніде не цей. Тепер, тепер що, що я зроблю, щоб краще натягнути, я буду ще раз перетягувати. Бо тому що зразу, зразу не натягнулася, бо тому що боялася, що моя конструкція зрушиться. А зараз просто підтягну, підтягну, позакріплюю, і тоді вже можна, тоді вже можна працювати. Е, дивіться, тож видно, взяли, підтягнули. От, тут вже можна, вже можна гарно натягнути, бачите? Вже не, не можна, не можна вже боятися, що воно десь зрушиться, воно вже ніде не дінеться. От, ще раз пройдіться по нашій конструкції, по своїй майбутній. От, і самі бачите, бачите, як воно ще, куди воно вилазить. І, і натягнути лози треба, щоб воно стояло, скажімо так, така як струни. Тоді кашпо получиться гарно і акуратно. Не, не буде випукли, вона випуклості в даному кашпо не потрібно. О, бачите, як видно зараз, як би здалося натягнути ці лози. І таким чином проходжу я по всьому кашпо, по, всі, по всій лозі і натягую лози. Це в мене тут закінчилося. От. Перша лоза закінчилася, другу я завела була.
І таким чином натягуємо, натягуються лози. От, а далі будете плетемо знизу, починаючи по своєму, по своїй фантазії, як хто хоче, якими хочете ротангами, кольорами. Я не буду однотонний плести, бо він мені не подобається, буду щось зараз фантазувати. В кінці відео цього я покажу, що вийшло і як воно натягнулося. Ну от, більш-менш вже лоза натягнула з одної сторони, зараз ще підтягну з другої і можна починати в'язати. Так, дівчата, ось і результат, яка діжечка вийшла. Відео вже знімаю в хаті, бо вже темнося на дворі в нас. Ось так воно виглядає зверху. І ось так виглядає знизу. Діжечка досить, вона досить важка, десь має два з половиною кілограми. Висота діжки сорок п'ять сантиметрів. Ось така красуня получилася. Відео я не знімала, як плету, бо в мене є на каналі, на каналі, як я плету іменно такі вази, таке плетення я завожу. Єдине, що вставила, бачите, є дві фальш-стійки. Ця коричнева — це основна стійка, а фальш дві стійки я сюди вже по готовому виробі я завела. Хто не знає, як ставити фальш-стійки, то можу зняти відео, буду робити ще такі вироби і вам покажу. Ще хочу, хочу зняти відео, як я роблю закінчення, це теж треба часу. Ну, саме основне, то, що я хотіла вам донести, я більше доношу, а те, як закривається, я вам теж зніму, одним відео буде. Ось таке, експериментуйте, дівчатка, пробуйте. Гарного дня!